Ну, ми повертаємося до того, де зараз український футбол. Два останні поєдинка туру, які ну, важко назвати їх центральними, але вони були достатньо цікавими. Знову ж таки ми починали цю програму з поєдинку, який е відбувся у Запоріжжі і передував нашій програмі. Це поєдинок, в якому Кіровоградське Дербі відбувалося на стадіоні у Запоріжжі, яке вчора приймало поєдинок Дніпра і зорі сьогодні, бачите, приймав і в принципі поле все витримало і все гаразд. Е, гол було забито на 26-й хвилині. Антон Шендрик відкрив рахунок у цьому поєдинку. Е, взагалі, от якщо говорити про гру, то гра була більше більше боєва, ніж цікава. Правильно, Едуард Миколаївич? Ну, вона була бойова, але я не скажу, що не неінтересна. Було цікаво дивитися, дійсно, на те, що з яким бажанням і дійсно, схоже на, на дербі. Видно було, що ніхто не жалеє ні себе, ні суперників, тому по-своєму цікаво було. Роман Монарьов, який став виконувачем обов'язків головного тренера, бачите, він, ну, суттєво змінилася гра під його керівництвом. Сергій Миколаївич. Ну, дійсно, що по-другому я б так відмітив, заіграв Білонок. Ну, він дуже зараз в останній ігрі парень забиває і дуже багато обостряє. І найголовніше, що, ну, я скажу, градус був в цій ігрі, чого не було, там Шахтер, Сталь, тут дуже великий градус був, і, і розв'язка така була. Знаете, как для одних счастливая, для других не очень. Но игра с минимальным, конечно, количеством голевых моментов. Все-таки уровень футболистов немножко другой, чем там у шахтера. Да? Но игра была абсолютно интересная. Украинский футбол, Эдуард Николаевич? Зимний, скажем так, да. Украинский, зимний, ну, все вместе. Ну, я не скажу, что это плохо. Лучше смотреть такие матчи, где азарт, где борьба, где. Незелене поло и сталь, да? Ну, ну да. И когда смотришь, неинтересно просто. В принципе, ну, видаток перевагу дуже складно у тебя матче было. Ну, в первом тайме, как по мне, немножко острее, все-таки была Александрия. А во втором тайме, конечно, уже начинать это с 20-й минуты. Футболисты зирки взяли под контроль, то есть инициатива была уже на их стороне потому что понятно, они проигрывали 1-0 и нужно было отыгрываться. Я же говорю, соглашусь с тем, что ну, очень интересная игра была. То есть здесь согласен, лучше такую игру посмотреть. Будешь. Ну, а выкунавской мастерности, вот ну, все-таки ну Хотя, бачите, зараз являются же ну, персонажи. Ну, сейчас посмотрим, в принципе, и Да, на 90-30. Да, пеймало, пеймало. Да. Ну вот, зараз как раз будут момент. Я же говорю, и поле не помеха. Абсолютно не помеха была. Казалось бы, очень сложный мяч. Ну вот. Бацула на 93-й -е хвилине влепил мяч. Девятку варит. И по двигателям Романа Монарева. Такие эмоции. Но ну, в чем ускладный мяч? Ну, мы сейчас, если увидим поближе, он и дробил, и не очень, вроде бы, удобно подстроиться под него, но попал, и в принципе из-под защитников там вратарю сложно. Вот мы видим не очень неудобная передача. А ну, так мостився, мостився, да, мостився, да. мостився, шукав, шукав, і все таки найшов. знайшов да. цей підхід. Дало підійшов. безперечно, що Олександрія дуже розчарована, тому що вона пропустила на останніх секундах і пропустила два очки, які могли ну бути для неї дуже і дуже важливими, особливо з огляду на те, що боротьба за єврокубки продовжується.